Надання 180 мільйонів доларів на житлові сертифікати вже підтвердили міжнародні партнери. Цих коштів вистачить для 3700 родин. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Та додав, що одночасно уряд формує додаткові фінансові ресурси, аби збільшити кількість сертифікатів. У пріоритеті учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. І більше про порядок виплат розпитаю Олексія Кулебу, віце-прем'єр-міністра з відновлення, міністра розвитку громад та територій. Він доєднався до нашого ефіру. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Вчора ви анонсували про старт виплат за житло для ВПО та ТОТ. Тож коли саме стартує подача заяв і коли люди отримують перші житлові сертифікати?
Дякую. Дійсно, вчора у нас був важливий день, тому що для нас кожна поїздка в прифронтові громади, а ми намагаємось відвідувати їх якомога частіше, починається тільки з однієї розмови. Люди, які виїхали з тимчасово окупованих територій, втратили житло, просять дати їм чесний і зрозумілий шлях до нової оселі. Відповідно, вчора уряд ухвалив постанову, яка відповідає на цей запит, і ми відкриваємо окремий інструмент підтримки для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Це житлові сертифікати до 2 мільйонів гривень на одну людину або на сім'ю. Держава буде давати житлові ваучери, це електронні документи, які будуть зберігатися в державному реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Таким чином, його можна буде використати на дві цілі. Перше – це купівля квартири чи будинку або інвестування у його будівництво. І друге – це сплати першого внеску або погашення платежу за іпотеку. На старті нашої програми пріоритет мають ветерани та люди з інвалідністю внаслідок війни. Ну а далі вже будемо поширювати цю програму на інші категорії нашого населення. Фінансування дійсно забезпечується завдяки нашим міжнародним партнерам. На сьогоднішній день ми бронюємо близько 3,5 тисяч родин. Ну і, безумовно, будемо працювати над збільшенням обсягу виплат, щоб охопити якомога більше людей. Щодо строків і термінів початку програми, роботи програми, тут можна сказати, що вона запрацює приблизно через 2 місяці. Зараз будуть йти технічні роботи щодо запуску програми. Постанова – це такий офіційний юридичний крок, про те, що ми готові запускати цей проект, і подача сертифікатів, подача документів буде відбуватися через програму «Дію». Це зрозумілий, відомий інструмент для всіх наших громадян. У тих, кого немає смартфону або втрачені документи, працюватимуть ЦНАПи та нотаріуси, які відповідно зможуть допомогти оформити документи або відновити папери тощо. Перевірка даних також відбувається автоматично через державні реєстри. Орієнтир по строках перевірки буде приблизно 30 днів до моменту видачі сертифікату. І загалом це рішення таке, воно є про справедливість. Люди з тимчасово окупованих територій зазнали таких самих втрат, як і ті, чиї будинки зруйновані на нашій підконтрольній території, але вони не могли до цього пройти стандартні процедури, не було доступу до оселю, не можна було провести обстеження. Тож держава тепер дає їм інструмент, щоб відновити житло, планувати життя вже безпосередньо вдома. І паралельно також важливо сказати про те, що ми розширюємо і дистанційні обстеження на території можливих бойових дій. Це ще один був запит, який ми чули від наших громад і який ми виконали, щоб люди не чекали фізичного доступу до своїх зруйнованих будівель, тому що це, можливо, просто небезпечно на сьогоднішній день. Тож ми продовжуємо працювати.
А дистанційне обстеження, в якому форматі це проводиться?
Дистанційне обстеження працює, додам трохи контексту, тому що треба розуміти, про що ми говоримо. Згідно наказу Міністерства розвитку громад та територій, у нас є громади, де тривають бойові дії, і громади, де можливі бойові дії. Це прифронтові території, небезпечні, де зараз відбувається евакуація населення. Це дуже важливо, тисячі сімей не могли пройти обстеження своїх будівель через обстріли і завали. Заборону на доступ туди неможливо фізично дістатися комісіям для того, щоб обстежити будинок та скласти акт. Тож дистанційний формат, він прибирає цей бар'єр і пришвидшує допомогу і зменшує ризики для людей та комісій. Комісія тепер підтверджує пошкодження або знищення майна без фізичного доступу до оселі. Ми використовуємо різні засоби, це і супутникові знімки, і матеріали БПЛА, фото і відео власника, офіційні дані громад, військових адміністрацій. І на підставі всіх цих доказів комісія оформлює акт дистанційного обстеження. Це відкриває людині шлях до компенсації житлового сертифіката за знищене або за пошкоджене майно через єВідновлення.
Пане Олексію, і маємо ще хвилину. 5 мільярдів гривень на сертифікати уряд розподілив. Коли цей ресурс перетвориться на видані сертифікати і скільки сімей отримає житло до кінця осені?
Дякую дуже за запитання. Якщо бути точними, то це 4,8 мільярди гривень. Це ресурс, який ми законтрактували ще на конференції з відновлення у Римі. Ми спрямовуємо ці кошти на житлові сертифікати в межах єВідновлення для того, щоб перетворити фінансування на конкретні угоди купівлі житла для сімей. Це понад 3 тисячі сімей, які зможуть купити квартири чи будинки. Фінансування дозволяє планово видавати сертифікати і підтримувати стабільність нашої програми. Загалом протягом останнього року ми суттєво розширюємо нашу програму єВідновлення. По-перше, внутрішньо переміщені особи тепер також отримають компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло. Вже зараз 7 тисяч таких родин отримали компенсації на суму більше 9 мільярдів гривень. І, по-друге, ми запровадили послугу відбудова на власній земельній ділянці. Тут в нас 632 родини отримали перший транш на суму більше 750 мільйонів гривень. Тобто програма єВідновлення на сьогоднішній день це такий основний інструмент держави для підтримки людей, які втратили чи житло їх є пошкодженим. А також хочу сказати, що до кінця року ми плануємо виплатити ще 60 тисяч компенсацій і довести загальну суму компенсацій, які зробить держава під час війни, до 180 тисяч сімей. Тобто це така досить серйозна і велика допомога нашим людям, не дивлячись на те, що йдуть такі серйозні активні бойові дії.
Пане Олексію, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та територій.